Слава Ісусу Христу! В час, коли місто Чортків святкує 500-ліття від свого заснування, наша парафія переживає також маленьке свято. Цього року маємо 30 років від заснування нашої парафії. І спосіб святкування ми вибрали наступний. Отже, вже 6 місяців, навіть більше, від початку цієї страшної війни наші люди згуртувалися, прийшли також не тільки наші парафіяни, а й інші, допомагати у волонтерському служінні. І за цей період всієї тієї допомоги гуманітарної і медицини, і їжі, і одягу, ще інших якихось специфічних речей, які були потрібні потребуючим людям, які страждали від війни, назбиралося 30 фур. Тобто ми вантажили і буси, і джипи, і легкові авто, і фури, і менші такі машини вантажні. Якщо це все зібрати докупи, то вийде 30 фур. Отже, 30 років ми святкуємо, 30 фур ми передаємо як служіння для всіх потребуючих і страждаючих від цієї страшної війни. Дуже дякую нашим волонтерам, адже це багато людей, це є сотні людей, які приходили, допомагали, домовлялися про те, щоб ця допомога прибула до нас з-за кордону з різних країн, як з європейського континенту, так і з американського. Потім треба було її складати, потім її сортувати, потім передавати для всіх тих людей, до яких можна було добратися, доїхати. Хтось також їхав, хтось платив за пальне. Дуже багато служіння. З тих 30 фур, 13 фур то була медицина, тобто медичні засоби, які часто рятували життя. Також ми передали декілька швидких, декілька через нас купляли люди машин, які були також передані військовим. І тепер в нас є такий спосіб служіння, де ми виготовляємо продукцію, тобто виготовляємо їжу. Перший вид – це є сухі борщі, що наші волонтери готують вже 8 років від початку взагалі війни. І другий вид, який ми розпочали недавно, це є тушонки. Приготування тушонок, але ми їх готуємо в жерстяних банках. Навчилися, маємо устаткування, придбали це і робимо. Є люди, які також жертвують м'ясо, обробляють його, варять. Це все як служіння. Хай Господь благословить всіх, хто допомагає, хто щиро працює задля нашої перемоги, хто молиться, хто довіряє Богові справді все своє життя і свої руки кладе на служіння. Хай Господь всіх благословить. Слава Україні!